Найважливішою ознакою сучасних суспільств і людей є спосіб їхньої комунікації. Наші предки про останні новини дізнавались із проповідей священників і часто за своє життя нічого не бачили, крім місцевої церкви, найближчого базару та сусідського паркану. Тоді їх, як правило, об'єднувала спільна мова і безмежна віра в Бога, яка подекуди визначала майбутнє цілих народів і держав. Яку роль відіграло православне християнство в історії українців? Як їх віру використовували керманичі сусідніх держав? Який слід залишило православ`я у Рівному? Важко переоцінити значення релігії в історії людства. Ще з доісторичних суспільств відомо, наскільки великим авторитетом користувалися давні жреці. Пізніше віра людей ставала тим консолідуючим фактором, без якого неможливо уявити створення та розвиток середньовічних держав Європи. Київська Русь досягла могутності після прийняття християнства. Адже тоді вдалося згуртувати людей навколо одного центру та вголос заявити про себе на міжнародній арені.
Навіть на підсвідомому рівні, якщо язичництво представляло богів різних племен, які об'єднувалися в Київській державі, ну то християнство як монотеїзм, таке перегукування «єдиний Бог, єдина держава», спільність, вже це відігравало згуртовуючу роль. Київська Русь тримала більше контактів і економічних, і торговельних із Візантійською державою. Візантія на той час була передовою країною.
Тому і стала прикладом для наслідування київськими князями, як в державотворчому, так і в релігійному плані. Поширення православ`я на Сході та католицизму на Заході – це боротьба за вплив, так вважають більшість сучасних істориків та аналітиків. Люди безапеляційно вірили промовам ксьондзів або священників. Подекуди в житті держави релігійні діячі користувалися більшим авторитетом, ніж політики.
Міцна держава мала відповідну церкву. Допоки в Київській Русі почалися міжусобні чвари, православ`я залишалося єдиним релігійним важелем влади. З навалою монголо-татар, занепадом Візантії та зміцненням католицького Риму змінюється не лише політична карта Східної Європи. Керманичі Литовської держави, а згодом Речі Посполитої, до якої входила більша частина України, прагнуть нав'язати православним католицьку віру. Чия влада, того й релігія. Тому вони ініціюють між католиками та православними об'єднання, що латинською перекладається як унія. Для місцевих єпископів це була досить спокуслива пропозиція.
Їх штовхало до цього прагнення бути своїми в польській державі, от і все. Їм набридло бути упослідженими, бути ізгоями того суспільства. Ось, вони так само хотіли, як і ксьондзи, як єпископи латинські, засідати в сенаті, і хотіли мати і поваги, і пошани, і законного захисту своїх привілеїв і прав.
Спроби приєднати православних до Римського престолу робили давно. Однак переговори виявилися найрезультативнішими у кінці шістнадцятого століття, коли підписали Берестейську унію. Згідно з умовами договору, збереглися православні обряди та відправа церковнослов'янською мовою. Втім, уніатські єпископи визнали владу папи та прийняли основні догми католицької церкви. Положення унії насаджували силою, а іноді супроводжували репресіями проти міщан та селян. До політичної неволі додалося гноблення із релігійним підґрунтям. Українці почали гуртуватися і зі зброєю в руках захищати свої національні та конфесійні права. Піком цього протистояння стала національно-визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького всередині сімнадцятого століття. Ті люди боролися проти польських панів та нових порядків. На чолі цього руху стали представники козацької старшини, яких чужі державні лідери залишили ні з чим.
Крім національної тотожності, вони ще несли собі і релігійну тотожність. Звичайно, цим скористалися і церковні ієрархи. Зрештою, ця боротьба була цілком нормальною і справедливою. І дійсно православна віра була піднята як знамено в боротьбі козаків за державну, культурну, ну, без сумніву, і релігійну тотожність.
Незважаючи на шалений опір, уніатська церква знаходила значну підтримку серед православних єпископів України. Адже їх вибір всіляко заохочували на державному рівні. Берестейська унія тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року досить швидко далася в знаки у Рівному, адже в сімнадцятому столітті православ'я тут вже не було. Найдревніша споруда міста, Свято-Успенська церква, знаходилась у підпорядкуванні греко-католиків, хоча зовні мала ознаки типового українського православного храму.
Тому назад е, е, появилася дуже цікава інформація завдяки польським дослідникам, які в своїх архівах був костел, була капличка, ми її бачимо на, на волі, да?
Краєзнавцям вдалося віднайти в польському реєстрі дані, датовані тисяча шістсот дев'яносто п'ятим роком, про три церкви тодішнього Рівного – Успенську, Воскресенську та Миколаївську, які значаться як греко-католицькі храми.
Вівтарна капличка римокатолицька. І існувала греко-католицька церква. І, власне, в традиції греко-католицької церкви вісімнадцятого століття і початку навіть дев'ятнадцятого була така, такий, використання таких народних прийомів, саме тридільності, коли був бабинець, була власне церква, нава, і коли був, була вівтарна, вівтарна частина. В вигляді так званого видовженого корабля. Їх так і називали часто корабель, да? Тому що це була така видовжена, видовжена композиція. Або однобанева, або е, трибанева. Оце два найбільш розповсюджених, розповсюджених типи.
Іншими словами, більшість уніатських церков мали архітектурні форми звичайних українських храмів, за винятком незначних деталей. Змінився тільки власник. Зовнішній та внутрішній вигляд залишилися традиційними.